Сьогодні буду запікати яблуки. Зазвичай я роблю от саме їх з сиром кисломолочним і зверху трішки кладу меду. Тоді вони такі виходять незвичні і, ну, як десерт. Печені яблуки дуже корисні, особливо для тих, у кого проблеми з підшлунковою залозою, з шлунком. Ну, взагалі-то такий продукт, який легкий і поживний і корисний. Я свіжі яблука зараз якось їм дуже мало, так як, ну, для <laughs> моїх зубів вони твердуваті, а яблуки все-таки потрібно їсти, і, ну, от саме в такому вигляді я їх і споживаю. Тому рекомендую. Сьогодні я їх от поклала в такі корзиночки, які ми використовуємо, коли випікаємо кекси. От, ну, але я вирішила покласти туди яблука. І зараз буду їх запікати. Перший раз так роблю, не знаю, що воно вийде саме от в цих корзиночках для кексів, але я думаю, що буде все добре. І ще я яблука протикаю шпажкою. Ну, так вони тоді не лопаються, не тріскаються і залишаються в такому цілому вигляді. А ви як запікаєте яблуки? Поділіться своїми рецептами. Можливо, хтось розкаже, розповість які невеличкі свої таємниці запікання яблук. І <laughs> мої глядачі теж візьмуть до уваги.